Я хочу побажати,
Я хочу побажати,
щоб вони були які? Ну, здорові.
щоб віршик я його читала, мама казала.
Розка, там забула. Ну ладно, ну пригадай, сідай. Що б ти хотів побажати, Ваня?
Я хотів, щоб вони, щоб їм мама і папа купили мотоцикл.
Мотоцикли, да? Ну, а Вікі він не потрібен, можливо, Саші потрібен. Так, будь ласка, Сашенька, що б ти хотіла побажати нашим друзям? Щастя і здоров'я. Дашенька, що ти хотіла побажати?
Я хотіла їм побажати щастя, здоров'я, щоб вони були великими, здоровими дітками.
Дітками, так.
Щасливими.
Маринка, що б хотіла побажати нашим однокласникам?
Щоб вони, щоб вони хорошо вчились в школі.
Хороше побажання, так.
Ці листочка тополі.
Так. Забула. Ну сідай, пригадай ще, хорошо? Ще хто б хотів висловити своє побажання? Арсеній.
Щоб їм подарували подарунок.
Подарунки, щоб сьогодні подарували. Будь ласка, Марінка. Хто у нас? Так.
Щоб було щастя і здоров'я.
Віка. Щастя і здоров'я було. Ще хто хотів побажати? Максим. Що б ти хотів побажати?
Я хотів йому побажати, щоб він не хворів.
Так, щоб вони не хворіли. Дуже гарне побажання. Женя.
Щоб вони учились хорошо в школі.
Так, щоб гарно навчались. Будь ласка. Марія.
Хай.
Ну, ну що б ще побажали? Ну сядь, подумай, будь ласка, давай, Дашенька, що ти побажала нашим однокласникам?
Вони були здорові.
Здоровими, так, і Ванечка, сядь.
Щоб
Йому мотоцикл, а їй що?
Придави мені
Так, не почула.
руку придави.
Так, Аліса, Ліза, будь ласка, Аліса.
Щоб вони були здорові, красиві і, і хорошо вчились у школі.
Максим. Так, і гарно навчались. Дітки, ну тихенько, то ж побажання не чути. Повернулися сюди, будь ласка.
У яму купили машинку.
Я хотіла йти додому. Ще, ще, зараз, зараз.
У батьки яму купили машинку, а є куклу.
Ляльку, добре, Марійка.
Щоб вони не, не боялися розказувати віршики.
Хороше побажання. Так, Альонушка.
Я хочу, щоб вони були здорові.
Молодці. Ну а ми теж їх сьогодні привітаємо, діти.
Я А можна мені?
Ви побажання свої висловили, так?
Я вообще его забыла.
Я не сказала.
Я его так давно Моїм друзям із садика, що
Що забула? Ну ти повториш, хорошо? Так, Марійка, ну твоє побажання нашим однокласникам. Сядь поки, сядь. Зараз цукерки діти будуть роздавати. Сядь. Марійка, твоє побажання.
Я хочу, щоб тато і мама Ні, я хочу йти додому.
Почекай, ще не закінчився урок. Марійка, ти вставай, коли відповідаєш, встає.
Їхні батьки, що їхні батьки вважали саме найкращими.
Так, що дітки у них, у їхніх батьків найкращі, хорошо? Да, Даша?
Женя мене.
Хорошо, зараз я ще за нею поговорю. Максимка, сядь на одну хвилиночку. На одну.
Ні, я, я йди додому, вже дванадцята година.
Ще не закінчився урок, ще дванадцятої години немає. Так, подивіться, що ваші батьки приготували для ваших однокласників. Отже, Софійки ми даруємо такі гарні бантики, а Саші ми даруємо Лего. Я знаю, він дуже любить складати, така машинка Лего. Гарні подарунки, подобається? Давайте ще раз їх привітаємо. Так. Ну а ваші іменинники приготували для вас теж солодкі подарунки. Вони хочуть, щоб ви разом з ними відсвяткували їх день народження. Так.